Третє століття нашої ери стало для Римської імперії періодом серйозних потрясінь. Економічна криза, боротьба за владу, напади з боку сусідів, сепаратизм усередині держави. Це все характерні риси цієї епохи, яку пізніші історики назвали кризою Третього століття. Кризові явища у римській цивілізації почалися ще у другому-першому століттях до нашої ери, у добу пізньої республіки. Про кризу республіки у Римі у мене на каналі вже є відео, посилання в описі. Обов'язково його перегляньте. Встановлення режиму військової диктатури принципату Августа, здавалося, стабілізувало ситуацію у Римі. Проте це була лише ілюзія. У перші два століття існування імперії почали формуватися умови нової, набагато потужнішої кризи. Зараз ми з вами окреслимо ті фактори, які зумовили кризу Третього століття. По-перше, це економіка. Ще в епоху республіки римська економіка стала занадто залежною від зовнішніх війн Риму. По суті, військова здобич стала головним джерелом золота та інших багатств. Також війни давали великий приток рабів, який значно перевищував кількість народжених рабів. Проте у першому-другому століттях нашої ери римська військова експансія припинилася. Рим не зміг перемогти Парфію на сході і германців на півночі, через що перейшов до оборони. Потік здобичі і рабів зупинився. На додачу саме у цей час римські імператори запровадили аліментарну систему, за якої держава надавала грошову допомогу біднякам. Крім того, величезні кошти йшли на утримання армії, а також на хліб і розваги для римського плебсу. У результаті всього цього грошей у римській скарбниці стало не вистачати, причому катастрофічно. Римські правителі вирішили цю проблему шляхом псування монети, тобто зменшення ваги дорогоцінного металу у монеті. Першим до цього кроку вдався ще імператор Доміціан. Згодом до псування монети вдався імператор Антонін Пій. Але найбільших катастрофічних розмахів псування монети досягло за правління династії Северів. В результаті цього різко зросла інфляція, а всередині третього століття римська економіка опинилася в повному колапсі. Другий фактор, пов'язаний з першим, це податкова політика. Фіскальна політика Риму у провінціях ще з часів республіки була максимально хижацькою. Обклавши підкорене населення високими податками, римляни викачували з провінцій усі ресурси. Високі податки і зловживання намісників, які займалися їхнім збором, приводили до повстань. Тому деякі римські правителі намагалися проводити збалансовану фіскальну політику і навіть зменшували податки. Такими були, зокрема, Август, Тиберій і Траян.
Проте з часів Комода податки лише підвищуються, і тому станом на середину третього століття через високі податки значна частина вільного населення імперії бідувала. Третя причина – це криза рабства. Про рабство у Римі у мене на каналі вже є відео, посилання в описі. У перші століття імперії починається криза рабства. Воно гальмує розвиток продуктивних сил і сприяє стагнації економіки. Римські еліти побачили цю кризу досить швидко і знайшли вихід у вигляді колонату. У другому-третьому століттях по всій імперії поступово поширюється колонатна система. Великі землевласники здають землю в оренду вільним селянам. Згодом на схожих умовах рабовласники здають землю в оренду своїм же рабам, які за це платять господарям натуральний оброк. Таким чином у Римській імперії починають складатися феодальні відносини. Четвертий фактор – це криза управління. Принципат Августа був військовою монархією, замаскованою під республіканський лад. Проте, по суті, це була абсолютна монархія. Чудовими прикладами римського абсолютизму є Калігула, Нерон, Елагабал. Сенат намагався обмежити владу імператора, і навіть інколи йому вдавалося привести до владу, до влади лояльних йому людей, наприклад, Нерву. Проте боротьба між сенаторами та імператорами ослаблювала імперію і розхитувала державне управління. П'ятий фактор – це зміна еліт. В епоху імперії відбувається різка зміна політичних еліт. Стара римська сенатська аристократія поступово втрачає свою владу. До римської еліти було допущено гальських, іспанських, африканських та інших місцевих аристократів. Провінційна знать вважала себе рівною римлянам, а також палко відстоювала інтереси своїх провінцій. У третьому столітті провінціали уже очолюють імперію. Династія Северів мала фінікійське та арабське походження. Імператор Максімін був уродженцем Фракії, три імператори Гордіани – африканцями, Філіпп – арабом, Авреліан – іллірійцем і так далі. Широку дорогу для провінціалів відкрив Септимій Север, який дав змогу рядовим солдатам дослужитися до офіцерських посад. Поступово римські аристократи перестають очолювати армію. Замість неї армію очолюють уродженці провінцій. Шостий фактор – це падіння дисципліни в армії. У значній мірі перемога римського війська пов'язувалася його високою дисципліною. Проте уже у першому-другому століттях вона падає. Причиною цього було залучення армії у політичне життя імперії. Провінційні армії проголошували своїх імператорів, а ті у свою чергу йшли на поступки солдатам. В епоху Северів дисципліна в армії катастрофічно впала. Яскравим прикладом чого стало вбивство імператора Олександра Севера. Під час кризи третього століття армія стала головною політичною силою.
Сьома причина, яка зумовила кризу Римської імперії, це боротьба підкорених нею народів. Уся історія Римської імперії – це історія боротьби і повстань завойованих нею племен і народів. Ось лише найбільші з них. Повстання в Паннонії та Іллірії, шостий-дев'ятий роки нашої ери, повстання херусків, дев'ятий рік, повстання Юлія Секровіра у Галлії, двадцять перший рік, повстання Боудіки у Британії, шістдесят перший рік, три іудейські війни, Батавське повстання, шістдесят дев'ятий сімдесятий роки, повстання в Ахаї, сто п'ятдесят другий рік, повстання Буколів у Єгипті, сто сімдесят другий рік. Усі ці виступи знесилювали імперію і ослаблювали її владу. Восьма, але не остання за значенням причина – це зовнішній фактор. У третьому столітті відбуваються серйозні зміни у ворогів імперії. У германців з'являються міцні постійні племінні союзи, а також посилюється влада королів. На сході на руїнах Парфії, Парфії виникає могутня перська імперія Сасанідів. Обидві ці сили починають наступ на Рим. Протягом третього століття їм вдалося завдати римлянам великих поразок. З'ясувавши причини кризи третього століття, тепер ми перейдемо до основних подій цієї самої кризи. Історики починають період кризи третього століття з двісті тридцять п'ятого року, коли після вбивства імператора Олександра Севера армія проголосила правителем полководця Максиміна Фракійця. Про цього імператора в мене на каналі вже є окреме відео, посилання в описі. Особисто я вважаю, що період хаосу почався не у двісті тридцять п'ятому, а у двісті тридцять восьмому році, коли проти Максиміна вибухнуло повстання в Африці. Обурена високими податками місцева знать проголосила імператорами місцевих аристократів батька й сина Гордіанів. Римський сенат, який ненавидів Максиміна, негайно їх визнав. Проте згодом обидва правителі загинули у боротьбі з вірними Максиміну військами. Тоді сенат проголосив імператорами сенаторів Пупієна і Бальбіна, які під тиском римського плебсу зробили своїм співправителем Гордіана третього, онука Гордіана першого. Максимін з військом рушив на Рим, але був убитий своїми солдатами біля Аквілеї. Незабаром преторіанці вбили Пупієна і Бальбіна, і Гордіан третій став одноосібним правителем. Юний імператор в усьому слухався сенат і здавалося, що вдасться повернути часи династії Антонінів. Проте армія залишалася серйозною політичною силою і ситуація залишалася напруженою. У двісті сорок першому році війну з Римом почав перський шахіншах Шапур Перший. У двісті сорок четвертому році Гордіан третій загинув під час цієї війни. За іншою версією, його вбив префект преторіанців Марк Юлій Філіп, який був сином знатного араба.
Філіпп Араб правив з двісті сорок четвертого по двісті сорок дев'ятий рік. Спершу він уклав мирний договір з персами. Головною подією його правління стало гучне святкування тисячоліття міста Рим у двісті сорок восьмому році. Проте наприкінці його правління одразу чотири узурпатори підняли повстання і проголосили себе імператорами. На додачу у двісті сорок дев'ятому році карпи розбили римські війська на Дунаї. Після цього римська армія на Дунаї проголосила імператором свого командувача Деція Траяна, який був уродженцем Паннонії. Філіпп Араб загинув у битві з ним. Імператор Децій намагався відновити давню велич Риму. Головною причиною усіх бід він вважав недостатню релігійність римлян. Правитель свято вірив у те, що боги так карають римлян за їхню поведінку. Тому Децій приділяв дуже багато уваги відродженню традиційної римської релігії. У двісті п'ятдесятому році він почав перше масштабне загальноімперське гоніння на християн. Тисячі християн були жорстоко страчені за відмову поклоніння язичницьким богам. Схоже, що Бог покарав гонителя, бо наступного двісті п'ятдесят першого року Децій був розгромлений готами біля Абрита в сучасній Болгарії. У цій же битві він загинув разом з рідним сином. Після загибелі Деція Дунайська армія проголосила імператором полководця Требоніана Галла. За його правління імперію охопила епідемія чуми, на півночі римлян розбили готи, а на сході знову почав війну Шапур Перший. У двісті п'ятдесят третьому році проти імператора повстав полководець Еміліан, власні ж солдати вбили Требоніана Галла і його сина. Тим часом Еміліан увійшов у Рим, але незабаром був убитий. Імператором був проголошений сенатор Валеріан, який зробив своїм співправителем свого сина Галлієна. Їхнє правління було надзвичайно складним, адже з усіх боків імперію атакували вороги. Франки спустошили Галлію і дійшли до Іспанії. Готи заволоділи Балканами, а перси завойовували Схід. У двісті п'ятдесят сьомому році Валеріан розпочав нові ще більші гоніння на християн. Проте зупинити поширення нової релігії йому не вдалося. У двісті шістдесятому році Валеріан був розбитий персами під Едесою. Потрапив у полон і був страчений Шапуром Першим. Знову Бог жорстоко покарав гонителя християн. З двісті шістдесятого по двісті шістдесят восьмий рік імперією одноосібно правив син Валеріана Галлієн. Це була освічена і розумна людина, вмілий військовий і досвідчений адміністратор. Проте йому довелося вести війну одразу на декілька фронтів. Алемани, франки і маркомани розбили римлян і грабували західні провінції. Готи робили грабіжницькі напади на Грецію і Малу Азію. На сході Шапур Перший продовжував свій наступ. На додачу одразу декілька воєначальників проголосили себе імператорами. Тому в історію цей період увійшов як доба тридцяти тиранів.
За Галлієна імперія почала розпадатися. На заході знатний гал-полководець Постум у двісті шістдесятому році підняв повстання і проголосив Гальську імперію. Він контролював Британію, Галлію та Іспанію. Після його вбивства у двісті шістдесят дев'ятому році Гальська імперія проіснувала ще п'ять років. На сході виникло потужне Пальмірське царство. Побачивши безсилля римської армії, цар Пальміри Усирій Оденат самотужки зібрав армію і почав війну з персами. Він розбив ворога, але натомість захопив для себе Єгипет, частину Малої Азії, Сирію і Палестину. Після загибелі Одената його царство очолила його дружина Зенобія. У двісті шістдесят восьмому році Галлієна було вбито. Новим імператором армію армія проголосила полководця Клавдія. За походженням він був іллірійцем, і з нього починається доба так званих іллірійських імператорів, тому що його наступники теж в основному були саме з Іллірії. У двісті шістдесят дев'ятому році Клавдій розбив готів і таким чином на деякий час припинив їхні напади на імперію. Проте у наступному році він помер від чуми. Його брат Квінтил був усунутий від влади полководцем Авреліаном. Усе правління Авреліана пройшло у війнах. Йому довелося відбивати атаки готів, сарматів і вандалів. У двісті сімдесят першому році він був змушений залишити Дакію. Проте решта його кампаній була успішною. Авреліан поставив собі за мету відновлення єдності імперії, і тому він хотів захопити Пальмірське царство і Гальську імперію. У запеклих боях імператор розбив армію цариці Зенобії і після облоги взяв Пальміру. Коли Авреліан повернувся у Рим, пальмірці повстали і проголосили своїм царем родича Зенобії. Тоді імператор повернувся і у двісті сімдесят третьому році здобув Пальміру і повністю її зруйнував. У тому ж році він придушив повстання Фірма у Єгипті і спалив Олександрію. У двісті сімдесят четвертому році Авреліан атакував Гальську імперію. Її тодішній правитель Тетрік ледь тримався на троні. Тому він для вигляду дав бій Авреліану і потім перейшов на його бік. Галлія і Британія знову повернулися під владу Риму. Авреліан збудував навколо Риму могутні оборонні стіни, їхні руїни збереглися і до нашого часу. Також правитель спробував об'єднати імперію спільною релігією і увів загальноімперський культ непереможного сонця. Імператор провів фінансову реформу і збільшив вагу срібла у монеті. Було проведено і військову реформу, імператор значно збільшив кількість кінноти. Також Авреліан боровся з корупцією серед сенаторів і відновив дисципліну в армії. Авреліану вдалося суттєво стабілізувати ситуацію в імперії, проте він не зміг завершити почате. У двісті сімдесят п'ятому році під час підготовки до походу на Персію його вбила група власних офіцерів.
Після Авреліана Сенат обрав імператором сімдесятип'ятирічного сенатора Марка Клавдія Тацита, який незабаром помер. Новим імператором став його родич Флоріан. Проте його у двісті сімдесят шостому році скинув полководець Марк Аврелій Проб. Він успішно воював з франками і алеманами, проте у двісті вісімдесят другому році був убитий своїми солдатами. Імператором був проголошений Марк Аврелій Кар, уродженець Галлії. У Паннонії він успішно розбив сарматів. Після чого з сином Нумеріаном він вирушив у похід на персів. Під час цієї кампанії імператора убила блискавка. Новими правителями стали його сини Нумеріан і Карін. Після вбивства Нумеріана у двісті вісімдесят четвертому році новим імператором був проголошений Діоклетіан. З цього часу починається зовсім інший період римської історії. Отже, підсумуємо. Криза третього століття в Римській імперії стала наслідком попереднього розвитку цієї держави. В умовах жорсткої економічної і політичної кризи та нападів сусідів імперія пройшла трансформацію. Позбулася решток республіканського устрою і остаточно стала звичайною абсолютною монархією. Проте остаточно весь цей процес завершиться за Діоклетіана і його наступників. А що ви, дорогі друзі, думаєте про причини і наслідки кризи третього століття у Римській імперії? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!